Мені що, доведеться чистити цілу миску сирої картоплі? Вау, у мене картопляні чіпси. Подивимось, чим я буду їх їсти. Вау, мені випав шоколад, а значить, я можу приготувати собі дуже солодкі та смачні шоколадні чіпси. Трохи потрясемо. А тепер подивимось, що в мене вийшло. Нічого собі, яка краса! Ось це виглядає дуже апетитно. А на смак ще краще. Ням-ням-ням. Ой, я не подивилася, що вони гострі. Мамочки, що ж мені робити? В роті все пече. А! Ого, Еліс, ти в порядку? Здається, так, але треба скоріше запити все шоколадом. Фух, це було потужно. Молодець, подруго. Ну що ж, я б теж від шоколадних чіпсів не відмовився, бо сира картопля зовсім тверда і несмачна. Так, треба поміркувати. Здається, я знаю, що робити. Здорово, що я люблю займатися спортом та грати в теніс. За допомогою моєї ракетки я зможу швидко порізати і приготувати картоплю. Так, приготуйтесь, а от і мій коронний удар. Так, у мене вийшла картопля фрі. Цікаво, з чим дістанеться фонтан мені. З кетчупом. Ось це і справді прикольно. Що може бути кращого поєднання кетчупу картоплі фрі? Ось це справжній кайф. Як же смачно! Просто пальчики оближеш. На цей раз для мене приготували роли з лососем. А що у Еліс? А у мене цілий торт. І, здається, я знаю, як прикрасити його і зробити ще смачніше. Мені випала солодка глазурь зі смаком фанти. Ура, ура! Але полити торт з фонтану буде незручно. Треба щось вигадати. Точно. Я знаю чудовий спосіб, як приготувати розкішну глазурь для торта. Наливаємо фанту різних кольорів веселки у спеціальну форму. Чудово. А тепер дивіться. Піднімаємо. Отак, яка ж це краса! Не терпиться швидше спробувати. Почну звідси.
Повний захват. Так, а хто знає, як користуватися паличками? Мамочки, сподіваюсь, у мене вийде. Ай, впустив рол. Та йо-майо. Так, мені терміново потрібен скотч, щоб примотати палички до пальців. Так, так собі план. Ну й придумають. Так і з голоду вмерти можна. Дивіться, що я зробив. Тризубом їсти набагато зручніше. Так, у мене вийшло взяти рол. А тепер подивимося, що мені дістанеться. Ого, це ж васабі. Так, боюсь, мені дуже гостро. Ой-ой, викликайте швидше пожежників. А ні, вже не треба, все минуло. Знаєте, а мені навіть подобається. Вау, обожнюю кислі цукерки. А я люблю кислі мармеладки. А точніше, ось таких кумедних райдужних черв'яків. Дуже цікаво скуштувати їх разом з шоколадом. Як прикольно! Мені подобається. Зануримо ще одного. О, ні, що відбувається? Здається, на мого хробака клюнула риба. Ось це так. Та не просто риба, а шоколадна. Круто, ось це подарунок. Круто. Яка ж вона смачна. Рибка, не хочеш скупатись в шоколадному фонтані? Отак. Ось це захват. Відірватись неможливо. Я за тебе радий, Еліс. Думаю, ці цукерки мені також дуже сподобаються. Обожнюю яскраві відчуття. Оу! Треба полити їх шоколадом і закинути побільше в рот. Ну що, погнали? Отак. Ням-ням-ням-ням-ням. А, ось це вечірка у мене в роті. Ой. Дені, ти в порядку? Не бійся, зараз я тебе врятую. Думаю, полуничний коктейль допоможе тобі прийти до тями. Зараз наберу його у шприц, а потім заставлю випити Дені. Дені, давай, пий, пий. Вау, ну і смакота яка! Дякую, Еліс. Я рада, що ти в порядку.
Ух ти, який величезний чупа-чупс мені дістався. Цікаво, а що в Еліс? Отак, обожнюю морозиво. Зачекайте, а звідки взялося це сміття? Скоріше б зняти цю упаковку і скуштувати чупик. Солодкий. Шкода лише, що відкусити не виходить. Ей, а можна обережніше? Будь ласка, прошу тебе. О, ні. Морозиво впало у фонтан і заморозило його. Не бійся, Еліс, я все виправлю. Зараз як вдарю, бам! А от і мій чупа-чупс розбився на шматочки. І тепер я зможу з'їсти їх разом з шоколадом. Ви тільки подивіться, як це апетитно виглядає. Отак. Мені дуже подобається. Хочеш, Еліс? Пригощайся. Велике дякую. Отак. Мені дуже подобається твій солодкий чупик. Велике дякую всім, хто ставить лайки та підписується на наш канал. Пишіть у коментарях, який челендж ваш самий улюблений.